Люда! А что случилось? Что ты плачешь? Кто тебя обидел?
Бойко, зараза! Так виразно вірша розказав, що я не втрималась. І ще й сам написав.
Так, сейчас я пойду этому Бойко как дам киянкой по голове. Нет, еще хуже, я ему два семестра влеплю.
Ну та й телепень, Коля, не треба нікого бити. Просто Бойко своїм віршем зумів розтопити навіть моє закам'яніле одиноке серце. Виросте, таким чоловіком буде.
Знаешь, Люда, я тоже стихи пишу.
Коля, я читала, що в тебе в майстерні на партах написано. Такі собі вірші.
Да я не про эти. Я на самом деле пишу стихи в свободное от работы время.
Свободне від роботи время? Це коли? З першого по сьомий урок, а потім з сьомого по перший наступного дня?
Послушай. Коли без сонця я не можу прожити в темряві ні дня, тоді до тебе я виходжу. Моя ти зоря світова.
Продовжуй.
Твій погляд милий сонця промінь, щодня освітлює мій шлях. Твої слова, як річки, струмінь, у серце забивають цвях.
Благаю, продовжуй.
На тебе я молитись буду. Ти найрозумніший мислитель. Маслюк Людмила Семенівна, української мови та літератури вчитель.
Дуже, дуже зворушливий вірш. Написав Бойко, але другий раз він звучить не так зворушливо. Вірші він вміє писати. Іди натхнення набирайся. Алкаш.
Маслюки! ен ел о ті ві.